Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про кондуктори для збиття рамок. У людей, які не стикалися з бджільництвом, існує такий стереотип, що пасічники працюють лише літом. Але це не так. Вони навіть не здогадуються, що робота починається до наступного сезону ще восени і продовжується всю зиму. Наприклад, збирання рамок забирає багато часу. І щоб прискорити цей процес, сьогодні я хотів би вам показати кондуктора нашого виробництва. Головне призначення кондуктора – це швидке та якісне збивання рамок. А даний варіант зроблений з міцної та якісної деревини. А має два бруски,
На них ущільнювач для кращого зажиму рамки.
які фіксуються затискачами, ручки з двох боків для зручного перенесення. Даний варіант у нас під даданівську рамку, також є під 230 та 145. А тепер я покажу його в роботі. Ширина кондуктора дозволяє в себе вміщувати 15 рамок. Встановлюємо верхні планки та прибиваємо їх. Збивати їх зручно як ручним молотком, так і пневмостеплером. А після того, як прибили верхні планки, переворачуємо кондуктор і прибиваємо нижню планочку. Всі зібрані рамки, які продаються в наших магазинах, збираються на таких самих кондукторах. Пришвидшуйте свою підготовку до наступного сезону разом з нами. Замовити кондуктора ви можете в наших магазинах або на сайті.